Привіт усім! Їду в автобусі, є трішки вільного часу поспілкуватися з вами. Так ось, останніх там 9 років я грав у Франції, зараз у Польщі. І за цей час відвідав досить велику кількість дитячих змагань, таких вікових категорій, там 10, 11, 12, 13 років. І щоразу приходжу до висновку, що діти такої вікової категорії не повинні грати у форматі 6 на 6. Недавно моя донька приймала участь в Україні на змаганнях саме у такому форматі. І дружина мені скидала відео, я передивлявся їх. І в мене є відео зі змагань у Польщі, де вони грають 2 на 2. І скажу, різниця колосальна. 2 на 2 – це інтенсивність, рух, динаміка. 6 на 6 діти стоять і просто не розуміють, що їм робити. І мене як батька, як спортсмена, як волейболіста, який би хотів, щоб дитячий волейбол в Україні розвивався, ну, це трішки, скажімо так, засмучує. І я не розумію, чому ми не беремо досвід тих самих там італійців, французів, поляків. Формат 6 на 6, там мало дотиків з м'ячем. Діти стоять і все. 2 на 2 – це більше дотиків з м'ячем. Прийом, подача, передача, більше рішень, більше відповідальності. 6 на 6 – це доросла модель гри, яка потребує там фізичних можливостей, розуміння позицій, зон, тактики. Більшість дітей у 10-12 років цього ще не можуть опанувати. Діти губляться, стоять, чекають м'яча, бо не знають, куди і що робити. <clears throat> На полі 6 дітей, а реально активну участь приймає 2-3. І я розумію, про що говорю, тому що сам грав у такому форматі. Дійсно, там 2-3 дитини намагаються і приймати, і атакувати, а решта просто стоїть ззаді і чекає, поки до них прилетить м'яч. І такі діти втрачають інтерес до волейбола. Ми втрачаємо цих дітей, а ми маємо навпаки зацікавити і якби, щоб ці діти залишилися у волейболі. У форматах 2 на 2 діти вчаться краще контролювати м'яч, більше дотиків. Це і формує, скажімо так, технічні навики, яких часто нам так не вистачає в українському волейболі. Навіть найменші, найслабші діти, вони все рівно в грі, і їм цікаво. То чому ми досі граємо 6 на 6? Тому що застаріла система, тренери працюють як звикли, і так і ми продовжуємо. Але саме формат 2 на 2, 3 на 3 і формують, скажімо, фундамент дитячого волейболу. Що потрібно зробити? В першу чергу пояснювати батькам, дітям, чому потрібні такі зміни. Далі тренерам фокусуватися не на результаті, а на розвитку дітей.
І федераціям переформатувати сам формат змагань. Якось так. Ви пишіть свою думку на рахунок цього. Дякую.